Вітаю на каналі «Aviator». Історія авіації плюс моделі. Шановні авіатори та авіатриси, чи задумувались, яку суму власних коштів витрачено вами на придбання приватного літака або на оплату чартерних рейсів? Тю, скажете, що він верзе? Які літаки, які польоти? Не тюкайте. Запрошую здійснити політ на придбаному літаку. Увага! Перепусткою на борт слугує квитанція заплаченими комунальними або довідка про сплату податків. Вмощуйтесь зручніше, відчувайте себе в салоні лайнера лакшері класу, апельсиновий фреш, келих вина шаблі, чарчину коньяку Хеннесі, затягніть паски. Полетіли. Скажу відверто, поміж нами, я багато років доначу на авіацію. Придбання мною літаків замасковано фразами за спожитий газ, за електроенергію, а ще я сплачую різноманітні податки. Як і ви. Першим був літак Як сорок, придбаний нами для олігарха Фірташа, що заволодів газовою заслонкою Росукренерго на кордоні України. А він, в свою чергу, перекупив той літак у Юлії Тимошенко. Довелось витрачатись на фарбу синього кольору і змінювати логотип. Для Фірташа намалювали ластівку, а коли цим бортом користувалась газова принцеса Тимошенко, там було зображено сонце на фоні абревіатури єдиних енергетичних систем України. У спадок від Тимошенко до Фірташа перейшов цей Ту сто тридцять чотири. Літаки здавались в оренду, а для переміщення власного тіла олігарх обзавівся бразильським бізнес-джетом марки Embraer Legacy. Досить лаконічний салон джета, як на вашу думку? Як повідомляла в дві тисячі сьомому році «Українська правда», Юлії Тимошенко довелось літати чартерами, які для неї наймали спонсори БЮТ. Однак Дмитро Фірташ надовго приземлився у Відні, в буцегарні. Літаки здав в оренду чартерним авіакомпаніям, тож їх міг зафрахтувати будь-хто, готовий платити по шість-вісім тисяч доларів за годину польоту. А Боїнг сімсот тридцять сім довелось продати. Мільярдер з блоку Тимошенка Костянтин Жеваго мав в своєму ангарі відразу кілька повітряних суден. Так, за свідченнями очевидців, у нього був бомбард'є Global Express, такої ж марки, як у олігарха Пінчука, вартістю десь так мільйонів шістдесят доларів. Варіанти дизайну салона. Як вам? Норм? А ще гвинтокрил Жеваго італійської компанії «Агуст». Літаюче майно Жеваги мали арештувати для покриття мільярдного боргу перед Національним банком України. Де справедливість? Щербаня називали найбагатшою людиною України. третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Щербань повертався з ювілею Йосі Кобзона у Москві та був убитий на льотному полі в Донецькому аеропорту при виході з літака. Крім Щербаня загинули його дружина, авіатехнік та бортінженер. Як сорок викупили та відвезли за шістдесят кілометрів від Києва на Житомирську трасу до села Завалівка. Вже на місці борт перефарбували у яскраво-жовтий колір Майданчик навколо нього заасфальтували та звели поряд будівлю псевдоаеропорту, ресторан. Ще одні українські мільярдери Гайдук і Тарута, власники Індустріального союзу Донбасу, користувались послугами своєї авіакомпанії І С Д Авіа. З числа бізнес-джетів у них були Dassault Falcon двадцять. Станом на весну дві тисячі шостого року на І С Д Авіа значився літак Challenger триста, який засвітився в скандалі з доставкою благодатного вогню Петром Ющенком на Великдень до Києва. Один з найбагатших українців, непублічний олігарх Віталій Гайдук, продав свої яроплани канадський Bombardier Challenger вісімсот п'ятдесят та Boeing сімсот тридцять сім сімсот. Зацініть убранство салону. Виставив на продаж свій літак і колишній партнер Гайдука із корпорації І С Д Сергій Тарута. Bombardier Challenger вісімсот п'ятдесят з корпоративним номером. Узявши на борт вісім осіб, літак Тарути без проблем за кілька годин міг, наприклад, перетнути океан, з'єднавши Європу з Америкою. Брати Суркіси мали Falcon сім X, та скрутне матеріальне становище змусило у дві тисячі дев'ятнадцятому році його продати. Вартість десь близько п'ятдесят мільйонів доларів. Власник обленерго Григоришин придбав собі Embraer Legacy шістсот, бо літати на Як сорок власної авіакомпанії «Константа» було якось не камільфо. З сорокового Яка починав і Пінчук, але згодом пересів на Bombardier Global Express, який літав під прапором Швейцарії. Пліткують, що раніше це судно належало відомому голлівудському режисеру Стівену Спілбергу. Петру Порошенко приписували американську Cessna сімсот п'ятдесят та бізнес-джет Raytheon Premier. А коли він став президентом України, то довелось посидіти в кабіні Су двадцять сім, покататись на Міг двадцять дев'ять і політати президентським бортом. А в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому добирався з Лондона до Києва рейсом British Airways. Літак, що здатний без дозаправки долати міжконтинентальні відстані такими маршрутами, як Нью-Йорк-Токіо, і з'єднати два міста на планеті всього з однією дозаправкою, належав православному олігарху Новінському. Свій Falcon сім X, яким користувався харківський улюбленець Гепа Кернес, олігарх Фукс відписав сім'ї Януковича в оплату за частку в офшорах. А цей красень належав олігарху Ярославському і надзвичайно гарно виглядав у небі над Харковом. Юрій Косюк, засновник Миронівського хлібокомбіната, теж мав можливість політати аеробусом А триста дев'ятнадцять. А літальні апарати Медведчука перегнали до Швейцарії. А ось про цей заявили, що заарештували в Жулянах і передали Збройним силам України. Спільник Медведчука Тарас Козак трапив до неприємної історії, коли придбав Як сорок два. Це салон його Гольфстріма, у якому він добирався на роботу і додому зі Львова до Києва і в зворотному напрямку. Екс-нардеп Рабінович літав чартерним рейсом до Відня в стильному салоні Cessna Citation по шістсот п'ятдесят тисяч гривень за політ в цінах дві тисячі вісімнадцятого року. Послугами повітряного таксі Beechcraft Premier користувались свого часу Микола Янович Азаров, Віталій Кличко, Олег Ляшко та вивезений з України Саакашвілі. Спонсор БЮТ на своєму Фелконі наніс літери Ніколай Ковзель. А Віталій Хомутинник під час коронавірусу злітав до Ніцци святкувати свій день народження на Гольфстрімі з власними ініціалами. Його дружина моталась літачком до Німеччини на шопінг. Правда ж, у такому інтер'єрі це зручно? Найбільшим флотом літаків володів Коломойський. Після повномасштабного вторгнення в українських аеропортах залишилось тринадцять літаків. На початку березня двадцять третього року було зафіксовано передачу трьох літаків з флоту МАУ до парку «Роза вітрів». В грудні за постановою слідчого судді детективи БЕБ заарештували сім літаків. Зокрема, зараз заарештовано три літаки Boeing сімсот тридцять сім вісімсот, один Boeing сімсот тридцять сім дев'ятсот і три літаки Embraer сто дев'яносто. Однак шахед влучив в ангар авіаремонтного підрозділу авіакомпанії «Роза вітрів». Ангар повністю вигорів, а разом з ним чотири цивільні літаки. Аеробус триста двадцять перший, триста двадцятий, А Т Р сімдесят два всі належали іноземним лізинговим компаніям. Група «Приват» використовувала і невеликі бізнес-джети. Ну і нарешті літаки найбагатшого українця Рената Леонідовича Ахметова. Dassault Falcon дев'ятсот з абревіатурою компанії Ес Ка Ем. Це корпоративний бізнес-джет Ахметова, єдиний в своєму класі з трьома двигунами. На борту можуть розміститися до п'ятнадцяти осіб. У цьому літаку два салони. В передньому стоїть стіл, навколо якого розміщено шість крісел. У другому салоні диван і крісла. Літак найбагатшого українця оздоблений бежевою шкірою і дерев'яними панелями. На стіні висить великий плазмовий телевізор з ді ві ді-системою. На стіл подавала стюардеса. Другий літак Ахметова – Аеробус А триста дев'ятнадцять. Цей літак у звичайній комплектації розрахований на сто двадцять — сто сорок пасажирів, але у виконанні для віп-персони він може взяти на борт кілька десятків осіб. За бажанням клієнта в таких літаках можуть зробити не тільки конференц-зал, а й навіть спальню. На борту аеробуса зашифровано ім'я власника Р Л А Ренат Леонідович Ахметов. Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року мільярдер продав аеробус А триста дев'ятнадцять і купив ще один літак бізнес-класу Falcon сім X. Ринкова вартість судна, яке називають літаком арабських шейхів, досягає п'ятдесяти мільйонів доларів. Літак здатний долати без дозаправки відстань у одинадцять тисяч кілометрів. На сьогодні більшість згаданих грошовитих авіаторів переживають тяжкі часи. Літаки довелось продати, бо, наприклад, тому ж Ренату Леонідовичу катастрофічно не вистачає коштів для завершення будівництва ось цієї красуні яхти. А про її внутрішнє оздоблення ми можемо лише пофантазувати. Думаю, що модель улюбленого аеробуса була б там не зайвою.
Ось і долетіли ми до завершення відео. Сподіваюсь, політ був приємним, адже часточка грошей кожного з нас є в цих повітряних красенях. Звертаюсь до згаданих у відео віп-персон. Я багато років донатив на ваші літаки. Тож буде цілком доречно вам підписатися і стати спонсорами каналу «Aviator. Історія авіації плюс модель». Дякувати Ютубу, він надав вам можливість спонсорства п'яти рівнів: курсант, борттехнік, штурман, пілот, ас. Спонсорські внески для вас, шановні віпи. Просто легенький інверсійний слід в небі від двигуна бізнес-джета. Сердечно дякую підписникам каналу, які підтримують вподобайками і коментарями. А також тих, хто відгукнувся на мій допис з чотирьох питань світлин літаків. Власника аеробуса А триста дев'ятнадцять, хто запросив кофе ідеш піть, конфесійна приналежність віруючого, чий бізнес-джет на службі З С У. Найближче до відгадки наблизився підписник з ніком. Приєднуйтесь до опитування, а правильні відповіді є у цьому відео. Контакт є контакт. Від гвинта.